Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра Ліги. Гра розкриває тебе.
Валерій Легчанов, головний тренер «Енергії». Ну що ж, бачу, у вас доволі стриманий поки що, поки що не радієте, адже це тільки перший матч у серії, але ну, я думаю, після таких матчів, ну, тренери, напевно, ненавидять такі матчі за те, що доводиться постійно хапатися за серце, особливо на останніх хвилинах, коли починається такий валідол. Ну, е, загалом, які враження після цієї гри?
Та враження позитивні. Чому ненавидять? Порівняно з вчорашнім півфіналом Ліги Чемпіонів, я думаю, ліпше дивитися SkyUp Енергія, тому якщо ти переміг, результат виправдає все. Але дійсно при п'ять два нам тієї, напевно, класності, виваженості, виваженості не вистачило, щоб, ну, закінчити гру в основний час. Супернику респект. Знову наші горіхи чотири в п'ять і взагалі і лінія суддівства першого тайму майже ідеальна. Ідеальна, всім давали грати, це сучасний стиль реалії. Другий тайм тяжко в фокусі непотрібних, як в одну, так і в іншу сторону. Ми не говоримо про непослідовність чи послідовність, а трішки втратили емоції та плей-офф. Так, сьогодні ми перемогли і зробили тільки маленький крок. Тому готуємось до завтрашнього матчу. Ось так. Вболівальникам дякую, як місцевим, так і львів'янам.
У другому таймі був невеликий момент, коли ви перейшли на гру з п'ятим, коли навіть перемагали в рахунку ще. А, ця, я так розумію, у Кардаша сталося невелике ушкодження, через що було таке рішення прийнято, я правильно розумію?
Ні, ми ж табло, рахунок, десь не вивозили чотири в чотири, сіли на п'ять фолів, готували цей план Б, і він має, ну, напевно, кожна команда має не тільки в кінцівці п'ять чотири, як сьогодні було, зрівнювати і по ходу матчу знайти ті внутрішні сили і вирішити. Ми за чотири два знову ж таки зробили з п'ятим. Гарний гол забили і є що розібрати і на майбутнє, тому що тяжко працювати на п'яти фолах проти бразильців і команда атакувального стилю, і нам дійсно було непереливки, тому і передьорнули, і вивезли з того, але і потім вже, напевно, завчасно повірили, думали вже про шостий, сьомий, але по рахунку є ще питання, гра, гра по рахунку. Мене дуже турбує, тому що на дистанції всього матчу всяке може трапитись, бачимо, це футзал. Ось так.
Зараз просто шалений темп, наступна гра вже завтра о дванадцятій. По суті, там менше двадцяти годин вже залишається до наступного матчу. Як підготувати команду, напевно, в першу чергу навіть не про фізику йдеться, а про емоції. Як їх зараз тихомирити, бо я чую, що святкування все-таки є, ну і це можна зрозуміти.
Святкування у нас не мало би бути, але святкування від того, що в нашого фізіотерапевта день народження сьогодні, ми його привітали в роздягальні, тільки зранку перед сніданком такий йому подарунок у вигляді перемоги, але в фокусі відновлення, ну тут два-три тижні назад, два тижні я тут був і ми говорили про підготовку, напевно, зараз і вийде Основний компонент, як ми готувалися в ту зону, по той проміжок, коли була пауза на збірну. Звісно, знайти більше моральних, більше емоцій, тому що я думаю, що в емоційному плані завтра вболівальники отримають знову такий трейлер.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.